Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата й хлопці. Неділя свята сьогодні. <laughs> А в нас на заході України, якщо неділя, то треба ліпити вареники, або смажити налисники, або пекти пиріжки. Ой, ні, на вулиці похолодало і хочеться чогось плотнішого. А мені так завжди хочеться. <laughs> Сьогодні буду робити пиріжки, дівчата і хлопці. Вирішила вам показати пиріжки на кефірі. Чогось все-таки мені здається, скільки я з тістом не працюю. От здається, що е, таке тісто на кефірі, воно поглинає менше олії при смаженні. Хоч до дрожджевого, о, чекайте, бо щось коле в оці, вибачте. Хоч до дрожджевого додаю, буває, горілки, щоб кажуть так менше, і так, і так, все одно вони мені жирні, чи ставим там на паперовий рушник, щоб цей. Роблю на кефірі, але сьогодні будуть на кефірі, в мене є на каналі на кефірі пиріжки, а сьогодні будуть на кефірі з дріжджами. Не з содою чи з розпушувачем, а на кефірі з дріжджами. Тісто дуже смачне, пухке, універсальне. З нього можна випекти і в духовці пиріжки, з любою начинкою. Це вже все за вашим бажанням. І дивіться, що мені для цього тіста потрібно. Я маю півлітри кефіру тепленького, чуть його підігріла. дев'ятсот грам борошна просіяного вищого гатунку. Борошно плюс-мінус тих там грам двадцять, тому що залежить від клейковини. Дві столових ложки цукру, чайна ложка з гіркою солі, два яйця, сто мілілітрів рослинної олії, столову ложку сухих дріжджів. От і все, що ми будемо використовувати. І все дуже просто. Як завжди. Додаємо сіль, цукор до кефірчику. О, кефірчик підігріла, яйця холодні, але нічого, зараз вимішаємо, бо яйця з холодильника. Ану, трошки розмішаємо, щоб яйця, щоб не було таке холодне, бо десь попадуть дріжджі. О, бачите, які гарні яйця вже від домашніх курочок. Весна, курочки несуться. І тому маємо гарні яйця.
Додаємо прямо сюди столову ложку дріжджів сухих. Хоч також уже казала, що мені більше подобається працювати з живими дріжджами. Але це такий рецепт. Зрештою, сухі завжди <laughs> маються собі там в шафці. Хоча я маю і живі десь там в морозилці, але їх треба було завчасно витягнути. От. Додаємо рослинну олійку. Знову ж таки, все старанно вимішуємо. Потрішки додаємо борошна і будемо замішувати наше тісто, дівчатка. От. Сьогодні начинку я взяла, про начинку вам не казала, бо тут можна собі, яку ви забажаєте. В мене любима наша начинка після м'яса. Ну, в такі пиріжки я їх не буду смажити е, в фритюрі, де багато олії, а будуть на пательні, де не буде так багато олії. То на м'ясо краще брати або відварене вже м'ясо, або курятину. От, свинина так не просмажиться, хіба що ставити її зовсім трішки. А я тут, дівчатка, взяла сир дев'ять відсотків, магазинний в мене сир. Додала, правда, одне маленьке ще яєчко і зелена цибулька і зелений кріпчик. Ми таку начинку більше любимо. Більш за все, з, ну, того, що таку начинку у нас їдять всі. Бо, наприклад, я вам скажу, що начинка яйця з зеленої цибулі в нас не дуже поширена тут на заході. Я, я не знаю. Капусту, якби також не, не всі в мене їдять, хоч я дуже люблю з капустою і вареники, і пиріжки, але не всі в мене в сім'ї їдять, а цю їдять всі. Тако, дівчатка. Зараз трошки так, а решту рукою будемо вимішувати тісто. Дівчата, вимішаю, вам покажу, яке вийшло тісто. Дівчатка, хлопці, дивіться, бачите, яке в мене тісто? Додала, правда, борошна, ще дві столових ложки, ну це, мабуть, кілограм, бо більше двох столових ложках, як сто грам не буде, так і з вершечком я додала. І бачите, от тісто ніби рідкувате, но його треба вимішувати до тих пір, хто має, хто має тістоміс, дівчата, тому добре. Я все ручками аж все захекала, <laughs> щоб воно відставало від рук. От, і що? Е, накриваємо харчовою плівкою.
У мене в кухні тепло, бо запікається курочка в духовці. От, ставимо, щоб постояло в теплому місці на півгодинки, я думаю, більше не потрібно. По начинці я вам сказала, дівчатка, сир, яєчко, тобто кисломолочний сир. Яєчко сире я додала маленьке. Посолила, зелена цибулька і зелений кріпчик. Дуже смачна начинка. От мене внучка з задоволенням їсть. І всі ми таку начинку любимо. Все, півгодинки чекаємо. Хто... Ви собі за цих... Ой, чекайте, бо дирка у мене виходить. Ви собі за цих півгодинки, дівчатка, можете робити начинку. Так як я її вже зробила, тобто начинку в, в пиріжки. То я вже вам не показую і, зрештою, тут можна любу начинку використати. А хто, так як я, все наперед зробить, то маємо час, дівчатка, на каву або на обід, бо зараз обід. Все. Потім зустрінемося, як буду ліпити, вам покажу. Дівчатка, тісто в нас постояло півгодинки. Робочу поверхню змащую олією. От, я ніколи не заготовлюю собі кульки з усього тіста. Я так не роблю, дівчатка. Я роблю все тако на ходу швиденько. Пиріжки, звісно, ліпимо кожний, хто які любить. Хтось більший, хтось менший, тому е, якби тут немає якогось, знаєте, рецепту. От, поставила начинку, гарно защипала і шовчиком донизу розплескала. Знову набираємо тістечка. На базар нести не будемо, один більший, один менший. Пиріжки всі виробимо і тоді почнемо, дівчатка, смажити. От, як вироблю, буду смажити першу партію, вам знову ж таки покажу. Дівчатка, смажу уже пиріжечки. Всі знаєте, що в розігріту олію, от, бачите, кладемо пиріжечки наші і просмажуємо з двох сторін. Все, перевернула. Отак посмажимо і будемо смакувати і набирати жиру. Дівчатка, хлопці, наші пиріжечки. Починала перед обідом, закінчую ввечері. В мене так. От, бачите, як виглядають.
Вже холодні, але я кажу, багато начинки, тоненьке тісто. Звісно, я спробую, хоча вже наїлася. М. І гарячий чайок. Мені так смакує. Солений пиріжечок, чай солодкий. М. Смакота. Так. У нас сьогодні ось такий ось рецепт. Пиріжки на кефірі з дріжджами. Тобто вони з сиром, але і, і на кефірі, і дріжджі. Кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, поширювати канал, друзів запрошувати. Всім, хто зараз буде вечеряти, дівчатка, бажаю смачного. Все буде в описі, читайте. Всім бажаю тихої ночі, мирного неба над головою, звісно, доброго здоров'я, дівчатка, хлопці, і всім до зустрічі!